Ну, ось і результат. Така мойвочка у нас на виході. Коптили ми її 50 хвилин. Трошечки потримали довше, бо бочка була не гаряча. Там 77 градусів пишуть в інтернеті. Вона не нагрілася до такої температури відразу. Тому ми на 5 хвилин довше дали. По смаку така, як в магазині, дещо може трішечки сильніше сіль відчувається, тому що перетримали її трішечки в цьому розсолі. Бо у нас дощі, не було коли цим зайнятися коптінням. А це сьогодні такий був маленький переривчик, і ми зробили, бо роботи багато, а дощі не дають робити все. Ось така рибка у нас на виході. Коштує вона в сирому вигляді не так багато, а вже копчена мойва в магазині в два рази дорожче, мабуть. Так, в два рази дорожче, ніж сира. Так що, хто хоче, беріть самі коптіть. Відео про коптильню є на каналі. Ми її трішечки укоротили бочку. Там знизу ще з бочки була топка. На каналі є попереднє відео ще дуже давно. Ми її поставили на чотири ноги та й топили газом, бо дровами не завжди є можливість топити. Навіть коли дощ, газом можна її нагріти. Ну, ось таке коротеньке відео. Кому було цікаво, ставте лайки. І робіть собі смаколики самі. Всім па-па!